Змонтована і вже працює система центрального кондиціонування.
Він коштує дешевше, ніж звичайна спліт-система.
Тут на фасадах ви не побачите жодного блоку.
Фасад сонячний, будь ласка, включайте на охолодження. Фасад тіньовий, включайте на обігрів.
Друзі, всім привіт! Ми на каналі AIMM, і сьогодні ми хочемо розповісти про перший реалізований об'єкт в Україні бізнес-класу, де е, змонтована і вже працює система центрального кондиціонування. Тут на фасадах ви не побачите жодного блоку для зовнішніх кондиціонерів, так що підписуємось на канал, якщо вам цікаво, як це працює. З вами Анна Іскіердо та...
Едуард Супрунов. Як Аня вже сказала, в цьому комплексі немає корзин на фасадах, немає шуму, немає кондиці... сотні кондиціонерів. Замість тридцяти кондиціонерів на поверх у нас є один зовнішній блок, який розташований на покрівлі, він обслуговує повністю один поверх. Тобто системи виконані по- поетажно і можуть запускатися також поетажно від однієї квартири на поверх. Що ще цікаво, що насправді це не так космічно дорого, як <laughs> всі вважають. Насправді ці корзини, які у вас є на фасадах, вони теж щось коштують. І вони коштують десь половину цієї системи. Є ще інший варіант, коли забудовник каже, я не буду робити корзин, але я зроблю балкончик. Роблять балкончики, а потім рахують, що їх квадратний метр коштує <laughs> дві тисячі доларів, і виходить, що цей балкончик коштує дорожче, ніж система кондиціювання. Тому, в принципі, для забудовника це ідеальне рішення. Ви даєте більший рівень комфорту для ваших мешканців і майже нічого на це не витрачаєте, якщо порахувати в цілому всі капітальні витрати.
Ну і, в принципі, в будь-якої будівлі в нас є покрівля. На покрівлі є, умовно, давайте так, вільне місце, на якому ви завжди можете влаштувати ось таку якби там підготовку у вигляді бетонних стін, поставити невеличку таку металеву підконструкцію. Це все типові стандартні рішення, тобто немає якогось там ноу-хау, на покрівлі завжди знаходиться якесь обладнання. Ось, і таким чином в нас на покрівлі є дві групи з зовнішнім обладнанням. І зараз ми пройдемо до другої.
Ще, якщо можна, хочу додати, це перша черга, на другій черзі планується трошки інша конфігурація, також будуть блоки на покрівлі, але там є ще холодні переходи, де теж вдалося сховати зовнішні блоки, які не заважають ні мешканцям, і ні псують візуального вигляду фасаду. Тобто система гнучка.
Так що всі, всі місця, які у вас є вільні на об'єкті під розміщення технічного обладнання, будуть використані.
Да. Навіть паркінг.
Це ще одна зона розміщення інженерного обладнання, як сказала Аня, в принципі, його можна сховати будь-де, де є вільне місце. І воно не буде заважати ні мешканцям, ні псувати вам вигляд вашої будівлі.
А що стосується шумозахисту, наскільки воно шумне і наскільки його безпечно, небезпечно розташовувати на покрівлі?
Це все дуже гарне питання, але це питання до проєктування. На етапі, коли це все проєктувалося, ми робили сі еф ді-модель, яку виконував Сеульський політехнічний університет, і ми наперед вже знали, який буде рівень шуму.
Угу.
І якщо б він перевищував ліміти, ми б ставили якісь бар'єри.
Угу. Угу.
Але, в принципі, він пройшов.
Тобто, тобто хтось десь в Південній Кореї розраховував, як буде шуміти це обладнання?
М? Да. Да, десь в Південній Кореї є <laughs> три ді-модель цієї покрівлі з цими блоками, і є, в принципі, результати моделювання.
Декілька цікавинок про реалізацію центрального кондиціонування на об'єкті Creator City. Наша команда AIMM підключилась до такої реконцепції проєктування об'єкту, коли він був вже готовий десь на п'ятдесят відсотків. І я дуже вдячна нашій команді, що нам вдалося переконати і нашого замовника з тим, що так, реалізація цієї системи буде дійсно якби дуже е, прогресивним, умовно інноваційним для України рішенням. І тим паче, якби, що це перша така реалізація для об'єктів бізнес-класу у сфері житла.
Не, ну і ще на, на, хотів додати, що на перших рендерах цієї будівлі ще були корзини на, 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 на фасадах, але я, як приємно змінився фасад, можемо е, відзняти його з жодної корзини, просто красивий панорамний вид з вашої квартири.
Ага. А, да-да, точно. Скільки це коштує взагалі? Скільки на, не знаю, на одну квартиру обходиться е, вартість такої системи?
Да. Дивіться, тут капітальні затрати, вони розділяються на два етапи. Перше, капітальні затрати, які робить забудовник, це зовнішні мережі, блоки розподілюючі, які ми бачили, систему обліку диспетчеризації, про яку я ще хочу окремо сказати. І далі вже йдуть внутрішні блоки, які обирають власники квартир. І ці внутрішні блоки, вони коштують дешевше, ніж спліт-системи, яку б купляли власники, якщо б це були спліт-системи на фасаді. Тобто є вибір великий від настінних до прихованого монтажу чи дизайнерських. І кожен тип, він коштує дешевше, ніж звичайна спліт-система.
Ну, наскільки я розумію, ця система працює не тільки на холод.
Да, це не система кондиціонування, це система мікроклімату цього, цієї будівлі. Вона забезпечує і холод, і тепло в діапазоні температур від мінус двадцяти п'яти до плюс сорока восьми градусів. Ця система. Тобто мешканців ніхто ні, не обмежує включити її взимку, влітку, в будь-якому режимі. Одна квартира може працювати в холоді, інша в теплі. У власника є максимальна гнучкість. І в нього є, по суті, резервне джерело опалення до будь-якої мінусової температури, яка може бути у Києві.
А яка загальна, ну, яке загальне споживання електроенергії у всієї системи?
А, ну, дивіться, у цих систем а, доволі висока енергоефективність. Якщо порівнювати з побутовими спліт-системами, то вона у них вище десь відсотків на двадцять сім.
Угу.
А, і якщо ми кажемо про режим опалення, наприклад, якщо на вулиці мінус двадцять два, ви хочете включити собі е, опалення, то система буде працювати в два рази більш ефективно, ніж звичайний електричний конвектор. Тобто коефіцієнт перетворення енергії буде двійка при мінус двадцяти двох. Якщо ми кажемо про е, нашу зиму, коли на вулиці мі- мінус два і, і дощ, то коефіцієнт буде десь біля трьох.
Ага.
Тобто на один кіловат електрики ви отримуєте три кіловати тепла завжди. Тобто це... Так, ми спустились на поверх, і тут розташований ще один елемент системи – це блок розподілювач. Він дозволяє під'єднати квартири поетапно, тобто він має відповідну кількість портів від двох до восьми. Кожен порт відповідає квартирі. За рахунок цього ми можемо квартиру підключати незалежно від інших. Тобто, коли квартира зробила ремонт, ми підключаємо її до загальної системи, запускаємо, вона вже кондиціонується. Далі, коли ми запускаємо другу квартиру, ми ніяк не впливаємо на першу. Тим, те, таким чином можемо запускати від однієї квартири на поверх. Таких блоків розподілювачів розташовано дві штуки на кожному поверсі. Об'єкт Creator City унікальний з декількох сторін. Багато хто вважає, що системи кондиціювання повинні бути запроєктовані на самому першому етапі, коли тільки є земельна ділянка і проєктується будівля. Ця будівля вже була наполовину побудована, і забудовник вирішив все ж таки додати комфорту в цю будівлю і застосувати систему центрального кондиціювання. Було питання, як провести всі інженерні комунікації з покрівлі на всі поверхи, і знайшли місце. Це, по суті, раніше був сміттєпровід, зараз тут ідуть магістральні трубопроводи з покрівлі на, і виходять на кожен поверх, і заходять далі до блоків розподілювачів, які ми вже бачили. Тобто це дає змогу навіть вже в існуючій будівлі прокласти цю систему, ніяк не порушуючи архітектуру будівлі.
Ми спустились на один поверх нижче, так, і хочемо розповісти, як це працює.
Так. Да, як це працює, насправді є дуже поширене питання. Якщо система кондиціювання центральна, як я буду за неї платити?
Угу.
Я буду платити за квадратний метр, чи хто, чи якась буде фантастична цифра.
Угу.
Насправді все дуже просто. На кожну систему є центральний контролер, який вираховує, скільки кожна квартира спожила електроенергії від загального споживання системи.
Угу.
Тобто на блок обліку йде інформація від вашого кожного внутрішнього блоку, що це за блок, яка швидкість вентилятора, скільки через нього пройшло фреону, яка уставка температури. І система вираховує вам рахунок, скільки ви спожили електроенергії.
Угу.
Ви можете запросити управляючу компанію дані за годину, за день, за три дні, будь-які.
Угу. Угу.
Тобто, якщо у вас є питання, а чому стільки, управляюча компанія може роздрукувати вам ваш графік роботи і скаже, ну дивись, <laughs> зранку ти хотів дуже холодно, по обіду тепленько, і от...
Угу. Холодно. А може одночасно система працювати? Ну, хтось вмикає на холод, а хтось на опалення?
Да, без, без проблем. Система тритрубна, це, якщо ми бачили цей блок-розподілювач, то в кожну квартиру заходять свої дві труби.
Угу.
Кожна квартира працює незалежно. Якщо, наприклад, фасад сонячний, хочеться охолодитись, будь ласка, включайте на охолодження, фасад тіньовий, включайте на обігрів. Система Абсолютно гнучка, в будь-який період року ви можете робити і холодно, і тепло. Навіть прийшли до вас гості, дуже жарко, включайте навіть взимку охолодження. Ми спустились вже на перший поверх. Тут розташований ще один елемент системи диспетчеризації – це центральні контролери. Вони забезпечують віддалене керування всіми системами. Тобто управляюча компанія має в своїй системі диспетчеризації плани кожного поверху з реальним розташуванням кожного внутрішнього блоку. Якщо щось не так, мешканець може набрати управляючу компанію, вони в той же момент подивляться, що відбувається з внутрішнім блоком, можуть вирішити будь-яку проблему віддалено. Плюс ця система дозволяє влаштувати функцію консьєрж-сервісу. Наприклад, якщо хтось поїхав за містом, він може набрати управляючу компанію, сказати, будь ласка, включіть мені кондиціонер, або я забув його виключити, виключити його. У управляючій компанії є повний пріоритет управління, але при цьому кожен мешканець квартири може теж абсолютно гнучко керувати своїми внутрішніми блоками. Це е, так, перший шар системи диспетчеризації. Плюс у кожного мешканця є також можливість віддалено керувати своїми системами через додаток ел джі ThinQ. Тобто система має багато рівнів керування, багато рівнів доступу і може налаштовуватись під потреби конкретної будівлі. Ми спустилися ще нижче. <laughs> І тут розташовано, я думаю, найбільш важливий елемент системи для мешканців – це внутрішні блоки. Справді, мешканців ніхто не обмежує в типі внутрішніх блоків. Це може бути від звичайних стандартних білих до чорного кольору дзеркальних або дизайнерських, в яких можна змінити передні, передню панель під ваш дизайн інтер'єру. Також тут ще не представлені є блоки прихованого монтажу, є блоки напольного типу. Але насправді лінійка блоків дуже широка, вона нараховує біля сотні моделей різного типу, різної продуктивності, тому в будь-яке перепланування ми можемо вписати ці внутрішні блоки.
Тобто навіть канальна система кондиціонування зможе працювати.
Да. Абсолютно. Є блоки прихованого монтажу, які висотою всього сто дев'яносто міліметрів, їх можна сховати десь в передпокої і зробити систему канального кондиціювання.
І ці блоки, вони обираються вже під цю систему.
Так, у вас, коли ви отримуєте квартиру, в вашу квартиру заходять дві труби. Далі ви робите проект, дизайн-проект, інженерний проект і вже підбираєте внутрішній блок під ваші потреби.
Угу. Дуже дякуємо. Ми пройшлись по тому, як працює система, як рахується облік, так? Ну, тобто, як ви отримуєте платіжку в кінці кожного <laughs> місяця, хто е, споглядає за автоматизацією, диспетчеризацією системи. І дійшли безпосередньо до внутрішніх блоків. Е, зрозуміло, що може бути система внутрішня будь-яка.
Будь-яка абсолютна гнучкість.
Будь-яка.
Критерій цієї системи – це абсолютна гнучкість у всьому.
Абсолютно.
Круто. Е, я хочу звернутися до архітекторів, до інженерів. Не бійтесь впроваджувати рішення, які ще не так розповсюджені в Україні, але дуже добре працюють в усьому світі. Так що будинки без кондиціонерів на фасадах можливі.
Да.
І ми це довели. Так що підписуємось на канал. Якщо у вас залишились якісь питання, пишемо в коментарях. І до наступних зустрічей. Па-па!
Дякую.